Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Україна отримає новий транспортний коридор до ЄС. У Румунії наразі швидко розробляється нова так звана молдавська автомагістраль, яка стане додатковим транспортним коридором для України. Ця траса з'єднає Бухарест з українським кордоном. До будівництва залучено сотні одиниць техніки і близько 3000 співробітників. Будівельні роботи проводяться безперервно. Очікується, що молдавська автомагістраль буде готова до експлуатації у четвертому кварталі 2024 року. Це дозволить Україні мати доступ до портів Румунії та розширить можливості для торгівлі. Крім того, цей шлях стане новим транспортним коридором до країн Європейського Союзу в обхід Польщі, Угорщини та Словаччини. Процес розвитку нової автомагістралі супроводжується конфліктом між Україною та Польщею. Нагадаємо, з 6 листопада польські перевізники почали блокувати рух вантажівок на україно-польському кордоні. Згодом до них приєдналися і польські фермери. В середині грудня минулого року на кордоні з Польщею було заблоковано до 3000 автівок. В свою чергу прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький заявляв, що Варшава буде вимагати від Єврокомісії скасування транспортного безвізу з Україною. Весь цей час український уряд вів переговори з представниками польської влади. Вчора заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач заявив, що Україна виконала свою частину домовленостей для розблокування кордону з Польщею. Далі цитата. План, який ми узгодили з боку України, виконаний. І до нас на сьогодні питань немає. Питання в тому, що ще протестувальники вимагатимуть від польського уряду, сказав Деркач. Слід зазначити, що 6 січня польські фермери припинили блокаду пункту пропуску Медика-Шегині. Тим часом блокування інших пунктів пропуску триває. Про молдавську автомагістраль і її роль в суперечках із Польщею говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Віктор Довгань, експерт з питань транспорту. Пане Вікторе, вітаю вас.
Добрий день.
Доброго дня і вам.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Так, скажіть, будь ласка, можливо, ви володієте додатковою інформацією щодо будівництва молдавської автомагістралі. Ну, наприклад, як пролягатиме шлях, якою може бути пропускна спроможність цього шляху?
Дивіться, я би не робив з цього дорожнього проекту румунського, я би не робив якусь сенсацію, тому що сполучення Бухарест, кільцева Бухаресту з нашим кордоном, воно планувалось досить давно. Те, що, можливо, пішла певна інтенсифікація цих робіт, зумовлена завантаженістю доріг і завантаженістю залізничної дороги. Можливо, так, але ну, як такі проекти готуються там не місяць, не два, та, тобто тільки на підготовку цього проекту. Єдине, що можна, ну, дійсно відзначено, що наші румунські друзі, вони вдало користуються тим моментом, в той час, коли в Польщі заблоковані кошти Європейського Союзу для розвитку транспортної інфраструктури через позицію попереднього уряду, румуни їх успішно освоюють, в тому числі для будівництва цієї автомагістралі.
А скажіть, будь ласка, коли заплановано було цей проєкт і хто став його ініціатором?
Ну, дивіться, це абсолютно як в нас планується проект, та, є там дорожня агенція. Просто, ну, якщо подивитись на карту доріг Румунії, ми бачимо гарне сполучення між портом основним на Чорному морі Констанцією і столицею. Та, там, ну, вона вже давно збудована, там, після вступу Румунії до Євросоюзу цей автобан, ця автомагістраль. Плюс вони збудували гарний міст, який є конкурентом через Дунай, Браїла, який конкурентом нашої, ви знаєте, що у нас є діє з ними поромна переправа між Одеською областю і Румунією, Орлівка і Садче. І є проект теж там на 300 мільйонів євро получити мостом наші дві країни. Ну, от румуни збудували раніше свій міст, який там теж він через Дунай, але сполучає два регіони, дві провінції румунські. Тому для них цей проект, напевно, буде вже не дуже актуальним. А те, що їм дійсно потрібно розвивати інфраструктуру північної Румунії, безперечно. Це транзитні потоки, які збільшились з огляду на війну в Україні. Це те, що не повністю працюють наші порти, порти Великої Одеси. І багато трафіку пішло на фури, на вантажівки.
Скажіть, будь ласка, якщо є така інформація, з яких джерел фінансується проєкт і про які суми йдеться?
Дивіться, я не вивчав цей проект, а в середньому будівництво дороги першої категорії – це 4 смуги, загалом 2 смуги в кожен бік, воно може коштувати в залежності від геології, геодезії, від ґрунтів, від перепаду висот, від 2 мільйонів до 6 мільйонів євро. Да? Тобто ми просто беремо тоді відстань, на яку розрахований цей проект, і просто отримуємо орієнтовну вартість. Я думаю, це відкрита інформація. В країнах-членах Європейського Союзу досить часто такі проекти, які є частиною трансєвропейських коридорів, так званих TNT, та, і в нас Україна теж щороку подає нові-нові проекти, щоб бути... Вони тоді Їх можливо фінансувати з бюджету Брюсселя, з бюджету Європейського Союзу. В даному випадку цей проект фінансується на 50% коштів з загальноєвропейського бюджету і на 50% коштів з румунського бюджету. Я не володію, я не стежив за тендером, хто підрядник, та, але хочу відмітити, що наші компанії і до війни дивились на румунський ринок. Ви знаєте, велика українська компанія робила великий проект за гроші Європейського банку реконструкції та розвитку, Кишинев, Джурджулешти, порт на Дунаї та автомагістраль Південь. А потім вони виграли проект на реконструкцію злітно-посадкової смуги. Вони робили в Одеському аеропорту цю смугу, та, до війни, і зараз роблять в Сату-Маре, в румунському місті. Тому це показує, що ми входимо в єдиний ринок Європейського Союзу, як і по дорожніх підрядах, і, дай Бог, більше і більше наших компаній зможе дійсно робити дороги не тільки в Україні, а робити їх і в Румунії, в Польщі. Так.
Ви згадали про 4 смуги. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз прорахувати, про яку пропускну можливість йдеться?
Я не почув, на жаль, питання. Сорі. Трошки проблеми зі зв'язком.
Ви згадали про 4 смуги. Ви згадали про 4 смуги. Скажіть, будь ласка, чи можна зараз прорахувати, про яку пропускну можливість йдеться?
Дивіться, я не думаю, що є сенс рахувати пропускну здатність їхнього автобану. Дивіться, насправді позиція і транспортна політика ЄС, і те, що ми закладали в нашу транспортну стратегію, вантаж не має йти на фури. Ми маємо будувати дороги для поєднання там країн, регіонів, та? Тобто більше для легкового транспорту. Вантаж має йти на залізницю. І потрібно розвивати, власне, залізницю для того, щоб вантаж... це загальна політика Грінділу Європейського Союзу, що фури, вони аварійні, вони там споживають багато пального, роблять трафік. Тому говорити, що якимось чином це там покращить транзит, безперечно, в яких це буде цифрах. Дивіться, у нас є вузькі місця на вході і на виході. Да? У нас є, нам потрібно ще декілька пунктів пропуску реконструювати між Україною та Румунією. Це по-перше. По-друге, самі потужності Констанції, вони теж обмежені. Да? Обмежені в зберіганні зерна, зберіганні олії, в перевалці ті самі. Тому тут питання не тільки в дорозі. Румуни молодці, що вкладають свою інфраструктуру. Поляки, натомість, ви ж пам'ятаєте, вони теж збудували подібний коридор. За 2 роки до війни вони закінчили свій великий автобан А4 в Краків, Краківець, та в Корчові, який впирається в Львівську область, по якому зараз від Жешова йде більшість гуманітарної і військової допомоги. Там чудова дорога. Насправді він безкоштовний, хоча були пропозиції попереднього уряду зробити його платним.
Ось тому як нам потрібно дивитись на наших сусідів, які за часи членства в Європейському Союзі пішли набагато вперед в плані розвитку інфраструктури. Хто пам'ятає дороги в Польщі 20 років тому чи в Румунії, це небо і земля. І робити те саме в нас. Тобто, не чекаючи навіть закінчення війни, як це не звучить погано, знаходити інші механізми. Та? Гроші на зброю потрібні, гроші на зарплати військовим потрібні, але ми можемо теж брати якісь фонди європейські, які тільки можна спрямувати на розвиток інфраструктури і використовувати їх.
Ви згадали про Констанцу. Скажіть, будь ласка, йдеться в першу чергу чи виключно про доступ саме до порту цього міста?
Ні, я не думаю. Ну, дивіться, це найбільший порт в Чорному морі, так? Найбільший румунський порт. Звичайно, вони зацікавлені в вантажопотоці, але крім того, Румунія теж є важлива транзитна країна. У нас багато вантажів до війни, під час війни йде транзитом через Румунію і Болгарію на Туреччину. Тому я не думаю, що це виключно тільки Констанція. Вони, дивіться, ну, загалом, так, тобто принцип казати, що румуни будують тільки для експорту українського зерна, це буде, напевно, неправильно. Так? Це не буде повністю правда. Вони таким чином роблять фінансову ін'єкцію в економіку Північної Румунії. Тому що 1 євро вкладений в інфраструктуру приносить від 3 до 5 у валовому національному продукту. Тобто це будівельні матеріали, зарплати, податки, це повністю кумулятивний ефект для економіки. Тому вони це роблять для того, щоб розвивалася їхня країна, а не для того, щоб вивезти наше зерно.
І все ж таки, скажіть, будь ласка, на вашу думку, які транспортні і торговельні перспективи відкриє цей шлях для України? Ну і наскільки ця ситуація відіб'ється в позитивному сенсі щодо блокади польсько-українського кордону і щодо ситуації в Чорному морі, ну, в аспекті експорту українських товарів?
Ну, дивіться, абсолютно ми маємо, коли закінчиться війна і повністю запрацюють порти, наші порти, українські порти Чорного моря, ми абсолютно маємо не забувати про цю супутню логістику в Європейський Союз. І це і Дунай, наші порти Ізмаїл, Рені, це і пункти пропуску. Тому що банально ми є кандидатом в члени Європейського Союзу. Я хочу от просто нагадати, Польща, коли вступала в ЄС у 2004 році, у мене немає інформації по Румунії, але я думаю, десь подібне. В них було 16 пунктів пропуску на кордоні з Німеччиною. Наш кордон з Польщею, в них було 48 пунктів пропуску на кордоні з Німеччиною. А в нас є зараз на кордоні з Польщею 16.
В 3 рази менше. Відповідно, нам потрібно, ну, ви розумієте, яка перспектива, нам потрібно вздовж західних кордонів, це кордони з Румунією, Словаччиною, Угорщиною, Польщею. Нам потрібно відкривати, відкривати пункти пропуску, не в полі, робити під'їзні шляхи, з'єднувати їх з коридорами, брати кошти. Брюссель дуже любить фінансувати ці транскордонні проекти, брати кошти в Брюсселю, не з бюджету, навіть не кредити, а грантові кошти, і розвивати, розвивати, розвивати цю логістику. Тому що наші економіки будуть інтегровані. Наші люди вже інтегровані. 6 мільйонів людей живе наших в Європейському Союзі. І я думаю, що велика частина навіть після війни залишиться там. Тому чим більше ми будемо будувати прикордонну інфраструктуру, тим буде краще для всіх.
А на вашу думку, Польща зробить висновки з цієї інформації?
Дивіться, в Польщі насправді, ну, цей конфлікт, він це сукупність факторів. От те, що вони почали блокувати спочатку з зерна весною минулого року, і от до січня ще блокують перевізники. Перше і основне – це образа політичного істеблішменту Польщі, а саме образа Дуди, президента, і колишнього прем'єр-міністра Моравецького на нашого президента Зеленського, коли він на Генасамблеї ООН в Нью-Йорку сказав, що поляки допомагають Москві. Це їх ну, там, ну, якщо проаналізувати медійно, цей там два місяці вся преса, телебачення, все годіло. Друге, це дуже важка виборча кампанія, визначальна. Ну, в польських медіа її називали там найбільш важлива після солідарності падіння комуністичного режиму 30 років тому. Відповідно, дуже брудна. Відповідно, ПІС, попередня правляча партія, хотіла перетягнути голоси радикалів, які не люблять Україну. Ось. І третє, нам дуже важливо не просто зараз вирішувати ці питання. Нам треба створювати механізми, щоб запобігати таким речам в майбутньому, тому що ну, ми ж бачили, словаки пробували блокувати, угорці, та, румуни ні, але ну, у нас там менше-менше транзиту йде через це. Нам потрібно на рівні Брюсселю створювати такі спільні моніторингові комітети, тому що я впевнений, що і поляки, і румуни, і інші наші сусіди заробляють, а не втрачають на цій логістиці.
Пане Вікторе, я дякую вам за діалог, за аналітику і за час, який ви приділили. Лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Віктор Довгань, експерт з питань транспорту. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитеся ми телеканал. Робіть таки надалі.